На часу хвилях стрімкої за обрій, ріка можу а тече і тече. Тяжкі хвилини дуже-дуже добре відчути поряд батькове плече. Батий досвід батька допоможе не захитатися у прикромиль. Коли творю молитву, мовлю, Боже мого, ти татуся, благослови. О, батько любий, милий, рідний тату, прийми подяку від своїх дітей. Щоб краще нам жилося, ти завзято трудився тяжко, не доспав ночей. Наш любий батько, милий рідний тату, сини і доньки дякують серцях за те, що ти молився так багато, щоб нас до Бога вів життєвий шлях. Ріка життя несеться безупину, не хоче зупинитись ні на мить. Не лиш у тебе, тату, вже і в сина нещадно сивиначело сріблить. Аби в ході упевненішим бути, ціпоку руку вже бере татусь, та як приємно зусіва почути, за вас я діти Богові молюсь, тебе все ж занесе на хвилях часу, до вічності не впинати, чи течія. Шлях до небес припав на долю нашу, і будеш тату з Богом, вірю я. На час короткий на землі лишуся, до неба йти моя не манівцем, бо сиротою я не зостаюся, Отець Ісуса є й моїм Отцем. Я дякую тобі, Небесний отче, за тата, що тут маю на землі, життям і молитвами, дні та ночі, він шлях до Спаса вказував мені. Тобі подяка, Боже, Батьку, Отче, за сина, що з тобою примирив. Душа тобі співатиме охоче. Ти їй у небо двері відчинив.